Наприкінці лютого 24-річний хлопець із закритою черепно-мозковою травмою у стані коми другого ступеня був доставлений каретою швидкої допомоги до травматологічного відділення Слов'янської лікарні, про що медики повідомили в чергову частину Слов'янського міськвідділу міліції. Лікарі 2 тижні боролися за життя постраждалого, але, не приходячи до тями від отриманих тілесних ушкоджень та внутрішньої гематоми головного мозку, потерпілий помер. Правоохоронці, що прибули на місце події, негайно приступили до з'ясування всіх обставин справи та встановленню свідків.
Протягом доби оперативники встановили зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 80-го року народження. Затримати фігуранта по гарячих слідах відразу не вдалося. Щоб уникнути правосуддя, останній залишив територію обслуговування Слов'янського міськвідділу.
З лютого по травень співробітники карного розшуку по крихтах збирали інформацію, яка б могла допомогти розкрити цей злочин. У всі міськрайоргани міліції були направлені орієнтування з прикметами підозрюваного. Спільно із співробітниками карного розшуку ГУМВС України в Донецькій області був проведений комплекс слідчо-оперативних заходів, в ході яких була отримана зачіпка про можливе місце перебування зловмисника.
Один із ріелторів міста Маріуполя впізнав на фотографії підозрюваного. Він розповів, що в лютому поточного року допоміг зняти житло чоловікові з пропискою з міста Слов'янська. В екстреному порядку в місто Маріуполь були відряджені оперативники. Прибувши в портове місто, правоохоронці затримали втікача на орендованій квартирі і доставили в Слов'янський міський відділ.
Було встановлено, що потерпілий зі своїм товаришем розпивав спиртні напої в одному з кафе міста. Тут і виник конфлікт між ними та ще двома хлопцями на підпитку.
Для з'ясування відносин хлопці вийшли на вулицю, і словесна перепалка між жертвою 30-річним опонентом переросла в бійку. Двоє інших учасників конфлікту у бійку не втручались. Після того, як потерпілий перестав чинити опір, фігурант перестав його бити і зник з місця злочину. Приятель викликав швидку медичну допомогу.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Стосовно нього відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.